Так, МТЗа вигнали, доробили. Обратно заїхав Юмзик. Дядь Колін. Так, це я вам не показував. Покрасили вже ми колеса. Сіренькі. Кабіну теж. Сіра. В принципі, непогано. Позамотували там шлангочки, ті, що будуть краситися, мішати. Тут теж шланги, трубочки. Таке. Коротше, поверху останеться тільки покрасить. Тут ось уже лінолеум повирізали, ну ще ось будемо отам плінтусики такі маленькі. І там, і там робити, щоб воно було придавлене, ніде нічого не стирчало. І будемо сьогодні, я думаю, заходимося і затягнемо корзомом, щоб вже у нас кабіна була готова. Тоді залишиться тільки покрасити. Це вже буде діло з понеділка, бо поки що буде не до нього. Ну, в общем, ще сьогодні попрацюємо. Тоді фіналочка покраситься. І в бой. Я думаю, що буде непогано.
Там. Ну, хай хоч так. Що там. А ні, оцей хвостик, ось хвостик.
Чи ще? Який?
Ось.
Ні, та то я поняв, то ж тільки що не я ж відрізав одну ось.
Да, нормально.
Ну, і друга там.
Так само.
Да.
Що?
Ух і лінолеум.
Та що ти?
Предлагали дядь Колі плитку постелити, але не хоче, а.
<laughs> І обої.
Ото кровопійця, ох, лежить кровопійця.
Я чуть пальця не відрізав.
Ну,
Диви, так відрізав.
Давайте. Ножниці.
Ну, бо це мені ножиці не можна брати.
не можна.
Диви.
А Боже, фу, фу, кров біжить.
Та не біжить воно.
Юшить прямо. Прямо юшить.
Та це ж вже й третя кльога пішов. Чи кльога.
Так.
Кльога ж. А тут можна плінтуса, Коля. У мене плінтуса, як кстати, отакі підсяк. Із кухні поставилось.
Так, а як же ж його тут вгадати? Щас буде так. Мабуть, кусками відрізати просто.
Ну там все одно Сань закриється отим тим. Як його.
Кожей.
Угу. Ну.
Та ю. Так. Що його думати, оце ще заказувати, кроме окружки та?
Що?
Права окружка. Та індик.
Та не вже ж ти казав ще.
Та й що.
Ну, крайне там,
А тут теж Сань так зроби, заріж. Отак, поняв?
ну, в смислі, прорізати і зробити круглячок на краю, да?
Ну, та як оце ось, як отут.
А отут треба ж буде теж, мабуть, щось.
Ні, це ж виріжеться сюди по тому.
І отут.
Просто зарізати напроти рычага, да?
Да, тільки ж ти ж отак його поняв, щоб положив ти, щоб не криво ж вирізав.
Тут же ще обріжеться ж до крила, поняли?
Да.
<clears throat>
Так, на це і зроби дірочку так, невеличку. А може навіть і не треба, отак запускаю.
А ну як воно, дядь Коль, буде тут включатись?
Отлично.
Це ж туди вверх?
А ні, надо. Куди воно тягнеться?
Назад?
Назад чи вперед?
Назад я тягну, то ж блокировка, поняв?
Та чуть-чуть можна дірочку зробити, да?
А, да, трошки невеличко.
То блокировка, а ото та буде вперед. То вал отбора, ото. Друга. Та назад, та вперед. Та до себе, а та від себе включається, а до себе.
Ні, ото хорошо, що вал отбора в тебе. У тебе теж сцепляння треба ж ну, вижимати, да? Як включати.
Ну, взагалі-то я болти ж викинув оті, що на вал отбора, на диск. Я його викинув. Ну, просто я вижимаю сцепляння, включаю другу скорость і вперед подвинув рычаг, і бросаю, і поїхав, поняв?
Та ні, вон в Сані класно, у нього ж не треба взагалі.
Кого?
Ну, вижимати сцепляння, включати вал отбора. Їдеш рычаг, потягнув собі поїхав.
У них же ж там не та система.
Ти як?
Бо воно ж бризка. У
Та як на сцепляння, як воно бризкає?
тебе болти стоять, оті три болти.
Та откуда я знаю? Не знаю.
Якщо стоять, то, звісно, в тебе він не крутиться, поки ти не бросиш сцепляння. А я їх викину.
Шухає так внахльост трохи й буде, чи ні? Чи трохи підрізати?
Ні, отак наверх хай буде. Ні, не надо.
Хай буде нахльост наверх, я знаю.
А тут що, куди ви кажете, дядь Коль, він буде?
Вперед.
Ото вперед.
Ну, та то вже по роботі підрегулюєш. Не, покажу отлично, а там тоді. Це треба вижимати сцеплення так от.
І там
А як, оце аж під самий край тут, да?
Ну да, ото зверху ложиш цю ту. Ото ось, поняв, підсовуєш. Ото, ось, поняв? А тоді ту полоску ріжеш, наче 77 не міряй всіх хай відрізав.
Дядь Коль, давайте рулетку. Та це буде.
Давай нам одну, там у тебе є одна, он лежить у тебе. Тільки закривай, бо порвеш.
закрив.
А так хай і буде, да? Чи дальше совать?
Ні, сунь же ось диви дошов. Сунь туди. Ще. О.
Так а за тим закатить його.
А то да, то там вниз. Міря хай ріже. Тут.
Отак.
Угу. Ось сюди.
77.
Все.
Скільки?
77.
Дві штуки. Зразу одну.
І як потім ще?
Ну я отут ось, отут ось і отут ось.
Тут. А. А.
Ну, кусочок невеличкий. Щоб просто поняв, щоб та не задиралася. І все. Воно там, я кажу, що ну не дуже, просто щоб поняв, трошки було натяг, щоб поняв, тут прикрутиться, а тут щоб не це. Отак натягнув, тут взагалі нічого не це. Воно так те, і я під коврик, ну поняв, під лінолеум, ну під не лінолеум, під резину.
Та можна і під лінолеум буде запхати.
Ну да. І все, і воно буде там під низом.
Може там, де трошки цей, може треба буде чуть-чуть його попідрізати.
Та дивитимося дуже по ходу.
А ну міряйте заразом і оту длину. Ох, що дядь Коля не прохлаждається.
63. 63.
77, так?
І 63.
Да.
Ну, дві по 77.
І 2 по 63.
Да. То зразу нам виріж 60, 77 відрізай і 63. А тоді ми коли крутитимемо, то ще так само зробимо.
Ох і дзеркальце в дядь Колі. А що дядь Коль з козирьком присох?
Що?
Що з козирьком присох?
Ти вже підсунь трохи. О.
Так я поняв.
Да. Підсунь свою дужче оцю ряднину туди. Ряднину. Ага.
Може там
Давай, давай, давай. Попусти. Підери, щоб той тріщив той. О, все. Давай. Все, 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 так. А, тут, ну, тут на 4 штуки.
4.
Ти нажав. Десь тут ще, і отут, і все.
Це вже по тут.
Ну, щоб же ж не мішало тобі крутити. О. Хорошо. Та то я потім можу сказати. Де то 60.
Тому і дуже, щоб воно стрічало тут.
Та тут потім запнув, крутив тут.
Та, ну, та отак я зразу підрівняти, нахрена воно стрічить.
Крутив.
До скотів не достати.
Так, номер.
<laughs> У шипи зайде, рушати, а воно держить, да, да? <laughs> Ну, мене не дуже виглядає, що.
Тут на цю, значить, ну, на три хватить, чи ні?
Та ні, отут. Буде вилазити, чухати воно.
Те, що я там чухкатиму, Олеж.
Та, конечно.
Я весною залізу, осінню вижив.
То мать або ви посверліть. Я придержу.
Трохи тоже. Так. Стой, пусти. Давай.
Там один і все, да?
Давай.
Добре.
Держиш?
Назад. Угу. Оп.
Тут ось.
Та дома ще тут треба забузарити один.
Та ось усе.
Ось є. Подожду. Не хоче.
Тут уже віднесіть вже в банку.
Ну, та то що воно лопнуло.
Що?
Лопнуло.
А, ну, треба, може, ту сверлилку, е? Та й воно зараз і крутити, то буде дірка.
Оп.
Хорош.
І все, і отут ось. Ага, держиться.
Що я, як я?
Отак, раз. Так, раз.
А ну ножниці, дядь Коль. Отут якби прорізати воно.
Та, може трохи Давай натягнемо, тоді поборайся.
То все одно.
Так натягуєш і отут. Хоп. Ну, трохи вище, бо не закрутиш тим шурупом. Трохи дужче. Давай одну сторону, чи цю якось. Щоб отак тоді.
Так.
А.
А ну придержить.
Давай так, по центру зразу поставлю. Все. І тепер дивись, щоб рівненько стало. Так, все. І отут накрию. Ну, і все. А там тоді попідрізати. Бачиш, вони не дуже виглядають, а якби коротші, хер би достав.
Ножнички, дядь Коль, дасте?
Ножниці обикновенні.
Так, з кабіною майже пошабошили. Останеться там попідкрошувати оці всі елементи. Да, і чехли треба постирати. Найшли чехли, це з чого? З Джета? Фольксвагеновські, тільки грязні. Треба буде постирати, прикинули, підходять. Тут все затягли екошкірою. Знизу лінолеум, ну все як полагається. Зовсім другий вид. Це все діло ще підкраситься. Рычажки там підмалюються. І буде нормально. Останеться тільки його покрасить і в бой сіно валить. Так що. Що, все ж наче показав? Що ми робили? Затягували кожею, да? Лінолеум постелили. Отут ось планочку теж такий плінтусик зробили, щоб не задирався. Сюди лінолеум. Ну, наче все.
Так що з вас лайкос, підписка, коментар. Як вам, пишіть. Пойдет чи ні? І вже буде остаточна частина після покраски, вже фінальна. Ще деньок і все, в бой.